Всім привіт, друзі! Ви на каналі Слава Україні! Зараз багато в медіа обговорюють таку тему, як перемир'я. Як на мою думку, я хочу сказати свою особисту думку. Скільки вже за три роки загинуло наших захисників, захищаючи нас з вами. Просто цього не потрібно робити. Бо якщо зараз ми це зробимо, це буде заморозка війни. Потім Росія збереться і нападе знову. Виходить, що все було дарма. Напишіть свої думки в коментарях. Слава Україні!